Виготовлення валентинок – це не тільки креативність, але й спосіб виразити свої почуття. Кожен малюнок, кожне слово – це маленький прояв любові.
Чи могли би ви поділитися з нами історією свого першого кохання?
Історія першого кохання, ну, мабуть, як і в більшості, перше кохання в мене було в школі. Хлопчик був на рік старший, але в мене таке було кохання в один бік, тобто без відповіді. Не знаю, чи він про це здогадувався. Звичайно, що були якісь там моменти симпатії, прояви якоїсь уваги.
Дякую.
У кожної людини є почуття та свої маленькі секрети дружби. Сьогодні дізнаємось, що думають наші учні та вчителі про любов і підтримку. Приготуйтесь посміхнутися.
Що для вас означає кохання?
Коли приносять сніданок у постіль.
Дуже дякую.
Це коли людина дарує подарунки.
Коли людина дарить щось дороге.
Як зберегти міцні стосунки з коханою людиною?
А у стосунках найголовніше – це довіра, взаємоповага і турбота один про одного.
Що для вас означає кохання?
Кохання – це засинати та прокидатися з думкою про твою любу, кохану людину, бажати їй всього найкращого, завжди бути поруч, підтримувати. Неважливо, як там і що взагалі відбувається, але бути на її стороні. Для мене це кохання.
Дякую. Що б ви побажали усім закоханим у цей чудовий день?
В цей день я хотів би побажати закоханим кохати так, як кохав родоначальник цього свята, святий Валентин.
Дуже дякуємо вам за вашу відповідь.
Зберегти кохання на все життя.
Кохати та бути коханим.
Сьогодні ми показали, як маленькі прояви доброти можуть наповнити наші серця щастям. Разом ми створюємо атмосферу любові та підтримки, адже у кожного з нас є місце для великої дружби та світлого почуття щирого кохання.
З Днем Святого Валентина!